Грибний сезон у самому розпалі, і небезпека чекає громадян на кожному кроці, наголошують працівники Міністерства надзвичайних ситуацій. Аби зменшити кількість отруєння лісовими продуктами, рятувальники проводять профілактичну роботу з населенням. Не варто займатися грибництвом, якщо ви недостатньо обізнані у їх різновидах, радять фахівці. Також не збирайте у кошик плоди поблизу доріг та сміттєзвалищ. Стихійні ринки теж не одне з кращих місць для придбання грибів, хоч продавці запевняють, що в цій справі тямлять.
Розумієте в грибах? Знаєте, як правильно збирати, які гриби збирати? Знаєте, як їх готувати?
А чому ви збираєте тільки шампіньйони?
Я в лісі живу, то я знаю.
Візьміть, будь ласка, по- почитайте таке от застереження, як правильно їх готувати, як.
Добре, да. Тільки треба, щоб поганки не знайти.
Адміністрація овочевого ринку суворо забороняє торгувати грибами без попередньої їх перевірки. Тут працівники ветеринарно-санітарної лабораторії щоденно перевіряють продукти з прилавків.
Вся продукція рослинного і тваринного походження, яка реалізується на центральному продовольчому ринку, підлягає обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Всі гриби підлягають обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Торгове місце не надається е, людям, якщо вони не пройшли ветеринарно-санітарну експертизу.
Придбати чи назбирати грибів недостатньо, потрібно ще й приготувати правильно. Максимальний термін зберігання свіжих дарів лісу від 18 до 24 годин з моменту збору. Потім у них відкладаються отруйні речовини. Господині обласного центру переконують, у цій справі вони обізнані.
І хто не знає грибів, то може взяти і ложний.
А ви розбираєтесь добре в грибах?
Да, да.
Знаєте, як їх правильно готувати?
Да.
А як перевірити, чи це
Нічим не перевіриш, лучше не брати ті, що не положено.
Попри знання подолян, на Хмельниччині вже зареєстровані випадки отруєння грибами. Один з них фатальний. Тож рятувальники застерігають, будьте обачними, дотримуйтесь елементарних правил безпеки, адже іноді це задоволення може бути останнім.
Відділ цивільного захисту в місті Хмельницький та Хмельницькому е, районі застерігає вас. Не нехтуйте своїм е, здоров'ям. Не купуйте гриби на стихійних ринках, а купуйте їх лише в спеціально відле- відведених е, місцях. Якщо ж ви вирішили назбирати гриби, то збирайте їх подалі від е, автомагістрали. Збирайте ті гриби, які ви е, знаєте їх на 100%.
Перші ознаки отруєння грибами з'являються вже протягом 4 годин. Якщо вчасно не зреагувати та не звернутись до медичних працівників, через 5-10 днів людина може померти.